This tiny metal block and this magnet might change your fridge as we know it.
Цей крихітний металевий брусок і магніт можуть змінити холодильники, до яких ми звикли.
Oh wow, yeah, that's really cold.
Ого, так, дуже холодно. Ідея, яка врешті призвела до створення звичних для нас холодильників, вперше з'явилася у тисяча сімсот сорок восьмому році. Це було ще до того, як народився цей чоловік. І з того часу основний принцип майже не змінився, аж до магнітів.
And since then, the basic principle didn't change much until magnets.
Стверджується, що охолодження за допомогою магнітів або магнітно-калоричне охолодження використовує на тридцять відсотків менше енергії, ніж ваш звичайний холодильник або кондиціонер вдома. Це важливо, адже температура на планеті з кожним роком росте, тож зростає і потреба в охолодженні речей.
But with this, we might keep the future energy demand for cooling at bay.
Але завдяки цьому ми можемо зменшити майбутній попит на енергію для охолодження. Ми знаходимося в центрі Німеччини на підприємстві, де будується один з перших комерційних магнітних холодильників. Здається, я ніколи не бачив стільки холодильників в одному місці.
I think I've <laughs> never seen so many fridges in one place. Wow.
Але перед тим, як ми перейдемо до модної інновації, давайте згадаємо, що охолоджує ваш класичний холодильник вдома. Так виглядає звичайний компресорний холодильник.
So this is what a normal compressor fridge looks like. And now we're going to see something very different.
А зараз ви побачите дещо зовсім інше. Принцип їхньої роботи схожий на те, як людина охолоджується потіючи. Рідина, як піт, випаровується, забираючи тепло від тіла і передаючи його в навколишнє середовище. І саме так тіло або холодильник стає холоднішим. А дослідники з Magnotherm замінили компресор на магніти і металевий блок, тож їхній холодильник виглядає ось так. Цей холодильник трохи схожий на космічний корабель.
That fridge looks a bit like a spaceship. <laughs> Oh yeah, it's like a metal post that has been standing outside forever.
Так, він схожий на металевий стовп, який стояв на дворі цілу вічність. Він дуже холодний.
It's really cold.
Якщо ви, як і я, вважаєте, що ідея магнітного охолодження звучить досить фантастично, тож я покликав дослідника Magnotherm, щоб він пояснив її простою мовою.
So on a very basic level, what is the magnetocaloric effect?
Отже, на самому базовому рівні, що таке магнітно-калоричний ефект?
Um, it's uh, uh, a material getting warm or cold if we magnetize or demagnetize.
Це матеріал, який стає теплішим або холоднішим, якщо ми його намагнічуємо або розмагнічуємо.
Ah, that sounds very simple, and that device can
Звучить дуже просто, і цей пристрій покаже нам,
Will show us
show us how.
як саме відбувається цей ефект.
exactly how this works.
Матеріал – це металевий блок, який знаходиться всередині цього пластикового шматка піци. Якщо піднести до нього магніт, температура металевого блоку може підвищитися приблизно на один градус за Цельсієм.
But what happens here on the atomic level?
Що тут відбувається на атомному рівні?
Like, why does the material heat up?
Наприклад, чому матеріал нагрівається?
Yeah, uh, in our magnetocalorics we have uh, magnetic moments that can move around freely.
У наших магнітно-калориках ми маємо магнітні моменти, які можуть вільно переміщатися. Як тільки ми прикладаємо магнітне поле, вони вирівнюються.
Once we apply the magnet field, they get like aligned, and all the energy contained in the movement is expelled to the lattice and warms up, and vice versa.
І вся енергія, що міститься в русі, витісняється в кристалічну решітку. Вона нагрівається і навпаки.
So basically the magnetic moments absorb and give away energy.
Тобто, по суті, магнітні моменти поглинають і віддають енергію.
Exactly, we store energy in like, uh, uh, the magnetic moments and their ordering.
Саме так ми зберігаємо енергію в магнітних моментах і впорядкованості.
І цей цикл, що повторюється, лежить в основі роботи охолоджувального пристрою. Магніти, що обертаються по черзі, нагрівають і охолоджують спеціальні металеві блоки, через які по контуру проходить водяна суміш.
By this magnetization, the metal inside gets hot.
Завдяки цьому намагніченню метал всередині нагрівається, а потім ми проштовхуємо воду через цю металеву конструкцію і створюємо гарячу воду.
And then we push water through this metal structure and create hot water. And then we release it into the atmosphere, like at the fridge at home.
А потім ми випускаємо її в атмосферу, як у домашньому холодильнику.
We have at the back also uh, the heat exchanger.
В задній частині у нас також є теплообмінник.
And then we demagnetize the material by putting the magnet away, and then this module gets colder, or the material gets colder, and then we can cool down water.
Потім ми розмагнічуємо матеріал, прибираючи магніт. І тоді цей модуль стає холоднішим, матеріал стає холоднішим, і тоді ми можемо охолодити воду.
And this water can then be transferred into the fridge.
І цю воду можна переносити в холодильник.
So by taking away the magnet, we cold metal, and then we pump water through to the hot water, and this is basically what you can feel here.
Отже, забираючи магніти, ми охолоджуємо метал. А потім ми перекачуємо воду з холодної у гарячу, і це переважно те, що ви можете тут помацати і відчути. Вчасно прокачуючи воду повз металевий блок, ви можете охолоджувати його все більше і більше. Проте, щоб знизити температуру до дев'яти градусів за Цельсієм, потрібно, щоб кілька таких блоків працювали разом. А щоб це справді функціонувало, механічна хореографія намагнічування, насосів і клапанів має бути точно синхронізована. На основі цієї концепції Magnotherm розробив два холодильники. Polaris – бочковий холодильник потужністю вісімдесят п'ять ват і більший дводверний холодильник з номінальною потужністю чотириста ват. Тож чим вони відрізняються від звичайних холодильників з точки зору енергоефективності та ціни? Про це за хвилину. Адже це багато в чому пов'язано з тим, що насправді потрібно для їхнього виготовлення.
Because that has a lot to do with what it actually takes to build them. First, the special magnetizable materials that heat up or cool down.
По-перше, спеціальні намагнічувані матеріали, які нагріваються і охолоджуються. Для своїх прототипів Magnotherm переважно використовувала гадоліній через його чудові магнітні властивості, але це рідкоземельний елемент і досить дорогий, тому компанія придумала іншу суміш матеріалів, які реагують подібним чином.
We are using an iron-based alloy with about seventy-five to eighty percent of iron, and this is our like material in powdered form, a lanthanum iron silicon-based alloy.
Отже, ми використовуємо сплав на основі заліза, який містить близько сімдесяти п'яти-вісімдесяти відсотків заліза, і це наш подібний матеріал у вигляді порошку і лантановий сплав на основі кремнію. Тож лантан теж рідкоземельний метал, але він становить лише вісім відсотків у кінцевій суміші матеріалів за даними компанії. При цьому також є проблема надання порошку твердої прямокутної форми. Це робиться в складному процесі три де-друку. Після цього структура загартовується в печі, щоб досягти остаточної форми. Це і є причиною для три де-друку.
So when you look at it from a certain angle, you can see like right through the entire block.
Отже, коли ви дивитеся на нього під певним кутом, ви можете бачити ніби наскрізь весь блок.
It's really like a Swiss cheese.
Це дуже схоже на швейцарський сир.
Yeah, and that's important.
Так, це важливо.
We need a continuous network of channels, uh, through the material to extract the heat and cold that we produce.
Нам потрібна безперервна мережа каналів через матеріали для вилучення тепла та холоду, які ми виробляємо. І це, по суті, вузьке місце, якомога швидше вивести тепло на холод.
And that's basically the bottleneck, getting out the heat as quickly as possible and the cold.
Але, звичайно, є межа тому, наскільки великими можуть бути отвори. В якийсь момент блок просто зруйнується. Ще однією складною частиною магнітного охолодження є розробка циклу охолодження. Як і йшлося на початку, ви не можете використовувати лише один із цих охолоджувачів для охолодження шматків піци. Вам знадобиться декілька, а не один компресор, як у домашньому холодильнику. Якщо ви помістите ваш магнітокалоричний матеріал у таке поле, зміна температури, яку ви отримуєте, становить близько п'яти чи шести градусів.
If you put your magnetocaloric material into a field like that, the temperature change that you get is about, about five degrees, five or six degrees. And of course, that's not enough to cool something.
І, звичайно, цього недостатньо, щоб щось охолодити. Це Расмус Бьорк. Він досліджує магнітно-калоричне охолодження та його можливості застосування вже понад п'ятнадцять років.
So you need to build up this elaborate cycle, uh, which is called a, an active magnetic or regeneration cycle, where you take this temperature that is smaller than the temperature span you want, and then you, you do something clever with a heat transfer fluid and push it back and forth, and then you can build up a larger temperature span.
Отже, вам потрібно побудувати цей складний цикл, який називається активним циклом регенерації магнітного холодильника, де ви берете температуру меншу за потрібний вам температурний діапазон, а потім ви робите щось розумне з теплоносієм і штовхаєте його туди-сюди, і тоді ви можете досягти більшого температурного діапазону.
But it, it makes operations inherently more complicated.
Але це значно ускладнює експлуатацію. Через ці складнощі Magnotherm стверджує, що їхні холодильники працювали протягом десяти тисяч тестових годин, щоб усунути всі помилки, пов'язані з клапанами, насосами, контролем потоку рідини тощо. На все це пішло близько шести років, і ми ще навіть не говорили про масштабування, але перш ніж відкрити ящик Пандори, давайте зосередимося на наступному. Енергозбереження – це причина, через яку ми прийшли сюди перш за все.
Energy saving. That's the reason we came here in the first place. And depending on who you talk to or which study you read, these fridges can be twenty to thirty percent more efficient than vapor compression ones.
Залежно від того, з ким ви поговорите або яке дослідження прочитаєте, ці холодильники можуть бути на двадцять-тридцять відсотків ефективнішими за компресорні, принаймні технічно.
So you're aiming for thirty percent, and where are you currently sitting at?
Ви прагнете досягти тридцяти відсотків, а в якій точці ви зараз?
So, um, if you compare system by system, it really depends on the system because you have also components like lighting, electronics around it.
Якщо порівнювати одну холодильну систему з іншими, то це дійсно залежить від системи, тому що у вас є також компоненти, такі як освітлення, електроніка навколо неї. Ми вже порівнювали з існуючими холодильниками.
So we are already comparable to existing fridges, and depending on the one, we're already better.
І ми вже кращі.
Uh, so we have done tests in supermarkets where we are already a hundred percent better.
Ми провели тести в супермаркетах, де ми вже на сто відсотків кращі.
Um, but generally speaking, uh, we are aiming at thirty percent more.
Але загалом ми прагнемо досягти тридцяти відсотків. Звичайно, це дуже залежить від того, порівнюєте ви зі старою і дешевою холодильною системою супермаркету чи з новим, оптимізованим до максимуму компресорним холодильником. Зазвичай холодильники оцінюють за індексом енергоефективності або E E I. Це шкала від A до G. Magnotherm ще не пройшов офіційного тестування, але вони очікують, що їхня модель Eclipse досягне E E I на рівні дев'ятнадцяти. Отже, A переходить у B. Існують комерційні холодильники, які працюють гірше, ніж ці, але є й такі, що працюють краще, але при цьому більші за розміром.
Ще один спосіб оцінити ефективність холодильників – виміряти, скільки холоду ви отримаєте за витрачену енергію. Інші комерційні холодильники мають співвідношення один до трьох, чотирьох або навіть шести.
Where do your fridges sit on that scale?
Де знаходяться ваші холодильники на цій шкалі? З холодильником Polaris ми починали з одиниці, але з новим холодильником Eclipse ми починаємо з другої позначки, а з подальшими вдосконаленнями ми можемо досягти трійки до кінця року.
So with the Polaris unit, we started around one, but with the Eclipse unit, the new one, we will start at two. And with further improvements, we can reach three by the end of the year. But um, in the long term, five and more is possible.
У довгостроковій перспективі можливо п'ять і більше. Отже, робота над новим компресорним холодильником триває. Дослідження Данського технічного університету називає магнітну систему конкурентно спроможною порівняно з традиційними компресорними системами. D W також звернулася до кількох компаній, які виробляють холодильники та охолоджувальні механізми. Деякі сказали, що вони не розглядають цю технологію, інші ж розпочали дослідницькі проєкти багато років тому, але зрештою припинили їх. Ще одна компанія сказала, що Magnotherm потрібно досягти щонайменше шістсот ват потужності охолодження, перш ніж вони розглянуть можливість використання їхньої магнітної системи охолодження. А краще навіть тисячу. Наразі найкращий показник Magnotherm чотириста ват, тож цього ще недостатньо.
What are the things that you're working on to increase the cooling power that you get out of such a system?
Над чим ви працюєте, щоб збільшити потужність охолодження, яку ви отримаєте від такої системи?
So the biggest part of the advancements are in the magnet.
Отже, найбільша частина вдосконалень стосується магнітів.
So we need to optimize the magnet because it's our, let's say, incoming energy that we are using in order to create the cooling.
Нам потрібно оптимізувати магніт, тому що це, скажімо так, вхідна енергія, яку ми використовуємо для створення охолодження.
So we want to get the magnet as small and as light as possible.
Тому ми хочемо зробити магніт якомога меншим і легшим. І це важливо, тому що чим більшу потужність охолодження ви хочете отримати, тим більшим повинен бути ваш магніт. У Данському технічному університеті Расмус і його команда створили систему потужністю дві тисячі ват. Магніти важать близько п'ятдесяти кілограмів. Теоретична максимальна потужність Magnotherm передбачає магніти в п'ятнадцять разів більше за ці. Це ціла купа магнітів, які знадобилися б, наприклад, для охолодження будівель або серверних ферм.
You're always faced with the fact that you are competing against a compressor that costs five euros to build and you can put in your fridge And it is not possible to compete with that five dollar cost at the moment.
Ви завжди стикаєтесь з тим, що конкуруєте з компресором, який коштує п'ять євро, і який ви можете встановити у свій холодильник, і він просто працює. Конкурувати з ним на даний момент неможливо. Ці магнітні холодильники коштують шість з половиною тисяч євро, а більші – шістнадцять тисяч євро.
These magnet fridges cost six and a half thousand euros, the bigger ones even sixteen thousand euros.
Аналогічні звичайні моделі коштують третину від цієї суми або менше. Magnotherm стверджує, що один з їхніх холодильників заощадить достатньо енергії, щоб компенсувати додаткові витрати протягом трьох років. Але для цього виробничі витрати мають знизитися, зокрема за рахунок збільшення виробництва принаймні до однієї-двох тисяч одиниць.
Magnetic cooling promises great energy savings, but as you heard today, they are still working on achieving these efficiency ratings.
Магнітне охолодження обіцяє велику економію енергії, однак розробники все ще працюють над досягненням цих показників ефективності. А для більших речей, приміром охолодження серверів, вам потрібно збільшити цей показник у п'ятнадцять разів або навіть більше.
And for bigger stuff like server farm cooling, you need to increase sizes by fifteen times or even more.
І тут усе ще залишається вкрай актуальним питання про гроші та вартість.
And then there is still the very much relevant question about money and costs.
Отже, магнітне охолодження в холодильниках або кондиціонерах вдома ми можемо і не побачити, а от в галузях, які готові платити більше, наприклад, охолоджувальна медицина, це цілком реально.
So we might not see magnetic cooling in our personal fridges or A Cs, but in fields that are willing to pay the extra money. Cooling medicine, for example.